Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Час летить доволі швидко, і от уже тиждень пройшов з того моменту, як я перше таке відео випустив. Як я його для себе назвав, гадання по камінцях. Ну, гадання на камінці. Отже, сьогодні буде продовження цього циклу, ну, відповідно, так само, прогноз буде на сім днів. Е, відразу, до речі, хто минуле відео дивився, хто загадував камінець, відпишіться, будь ласка, в коментарях, ну або до цього відео, або в спільноті, в сообществі я також зробив пост, відпишіться, будь ласка, мені це цікаво, мені це важливо. Ну, це новий для мене досвід, будемо так говорити. Одне діло, коли ти робиш особистий розклад, консультацію, так? І друге діло, коли ти робиш розклад на групу людей. Ну, відповідно, це також, знаєте, елемент навчання для мене. Ну, це нове для мене. Ну, відповідно, пишіть коментарі, як у вас збулося, не збулося, ну, в загальних рисах, без особистих деталей, е, відповідно, от. Ну, мені цікаво. Мені це цікаво, мені це потрібно. Дякую. Е, так, і стосовно вибору камінців, я минулого разу не пояснив. Ну, вибір камінця. Тут просто, або, що називається, візуально вам камінець сподобався, або, знаєте, от, може комусь більше п'яти секунд треба, ну поставте тоді відео на паузу, як слід, кожен камінець роздивіться. От. Ну, я зараз їх, до речі, буду показувати ближче, щоб можна було зацінити красу камінця. От. Е, ну, кожен камінець роздивіться гарненько, так. Як, який вам камінець відгукнеться всередині, от той і вибирайте, той, значить, ваш. Ну все, тепер ніби все. Зараз представлю і так само, як і минулого разу. Поїхали. Ну що, поїхали? Отже, що у нас тут? Я трохи змінив набір камінців. Ось, це у нас морська яшма, бачите? Взагалі, якщо подивитись, трохи на символ інь і янь схоже, так? Це зелено-білий камінець. В описі під відео буде. Так. Це аметист. Ну, на зеленому фоні погано видно, ну, фіолетовий, з, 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 з прозорими відливами, будемо так говорити. Кварц. Чистий природній кварц. А це чорний агат. Камінь, який дуже люблять маги, тому що у нього багато цікавих властивостей. Гаразд. Ну, представив камінці на п'ять хвилин, ну, <laughs> на п'ять хвилин, на п'ять секунд замовкаю. Кому потрібно більше, ну, поставте на паузу. Все, поїхали. Ну що ж, почнемо. Ось у нас морська яшма. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає тих, хто вибрав цей камінець на найближчі сім днів? Хай скажуть вони правду.
Маннас. Хагалас. Наутіс перевернутий. Беркана перевернута. Дагас. Лагус перевернутий. Угу. Ну, такий собі початок. Ну, добре. Отже, що у нас тут? Манас, Хагалас, Наутіс перевернутий. Беркана перевернута, Дагас і Лагус перевернутий. Ну, багато перевернутих рун. Тиждень буде, знаєте, такий. Важкий. Відразу. Дивіться, що у нас тут. Ну, ось відразу вам, бачите, падає е, руна людини. Тобто це порада рун, ну, зокрема, покладатися на власні, на власні сили. Це з одного боку. А з іншого боку, якщо цю зв'язку подивитись, то це можна сказати, що е, ну так, варто покладатись на свої сили. Окрім того, може піти, може бути якесь ось руйнування планів, пов'язаних з людьми. Ну, не знаю, може ви там робітників собі якихось замовили, там, е, робочих, так? Чи ви там... Одним словом, якийсь, бачите, хаос пов'язаний з людьми, так? От стосовно цього треба бути обережним. Ну, крім того, Хагалас, ну це, знаєте, це несподівані події. Знов-таки, це, знаєте, сила стихії, яка увірвалась в ваше життя. Тобто, будь-які події можуть бути. Зазвичай це, знаєте, зміна планів різка і несподівана, чи то руйнування певних планів. Ну, одним словом, е- я б не рекомендував на цей тиждень щось таке, знаєте, дуже важливе планувати, тому що великий шанс, що воно може зірватися. Дивіться далі, Наутіс, ну це перевернутий до того ж. Тяжка руна взагалі, і в прямому положенні, перевернутому ще гірше. Дивіться, це про випробування, якраз такі, знаєте, тяжкі, ну а поряд з Хагалазом то й подавно. Е, ну і це, знаєте, про долю, так, адже це все-таки руна долі, так чи інакше. Ну і це також, знаєте, рекомендація, м- ну, на м'яку силу, будемо говорити, використовувати м'яку силу. Тобто також зачекати і не, ну, не, не рватися вперед. Ось таким чином. Дивіться далі. Беркана перевернута, Дагас, Лагус перевернутий. Ну ось Беркана перевернута. По, треба по здоров'ю обережно бути, так? Ну, зокрема, це, знаєте, руна жінки, зокрема, в тому числі. Ну, здоров'я, відповідно, і жіноче здоров'я також. Сюди ж. По, по здоров'ю, отже, обережно, так? І можна бути Ще це, знаєте, якщо цю зв'язку подивитись, ну це, знаєте, якщо дослівно сказати, певна деградація особистості. Ну от, кажу, як руни кажуть. Я не хочу нікого образити. Е, дивіться, ну що, ну це треба знов на собі зосередитись увагу, на собі, на своєму я і так далі. От. Ну, аналіз, аналіз, психоаналіз себе, оце все сюди. Дивіться далі. Ось Дагас, падає трансформація, але під чим? Під Хагалазом. Ну, тобто, знаєте, така стрімка, різка і несподівана. М-м- Зв'язка рун, звичайно, така, знаєте, потужна, потужна. Ну, це знов несподівана трансформація, несподівані події, але перехід із ночі в день. Тобто, ну, загалом, якщо розклад будемо говорити не самий позитивний з тих, що я робив, е, то це от якраз перехід із ночі в день. Тобто, ось має трансформація початися, і ваші проблеми мають почати вирішуватися. Тобто, або в цей тиждень вже буде початок заложений, або ось буквально ось найближчий час. Тобто, ну, ця руна зазвичай дуже швидко програється. Потужна руна. Кому, до речі, потрібні позитивні зміни, от що мені ще прийшло, можете медитувати на цю руну. Але знову таки, вам для того, щоб це спрацювало, вам потрібно хоча б, ну, мінімальні м- знання по рунах мати. Ну, банально, хоча б якесь базове значення і назву руни. Не, не, щоб це для вас не була якась незнайома е, закарлючка, так? Ну, тому що та, так воно не робить, ні. Ну, рун, звичайно, своя сила є, про це окреме відео треба знімати. От. Ну, в базовому випадку, хоча б найпро-, найпростіший випадок, вам потрібно знати назву руни і базове її значення, це як мінімум. От тоді дійсно медитація на руну вам може щось дати. В противному випадку, якщо ви просто не знаючи нічого її там зобразите, ну, і результат такий буде, будемо так говорити. Дивіться, і ось все-таки лагус перевернутий. Е, тобто трансформація куди? Ну, все-таки перехід із ночі в день, але бачите, е, це рекомендація слухатися, якраз інтуїцію не варто в даному випадку слухатись, це якраз слухати розум. Розум. От. Розум, ну, відповідно, ось, покладатись на себе, на свої сили. Е, зокрема, ну, це, знаєте, про певний неправильний вектор, в тому плані, знаєте, десь не там ваша увага, сила ваша, ну, не концентрується, тратиться на щось, чи то ви забагато всього хватились відразу, чи щось такого плану. Руни рекомендують от довіряти, по-перше, розуму, не інтуїції в даному випадку, і, зокрема, ну, сконцентруватись на чому одно, на чомусь одному, щоб сила у вас сконцентрувалась і потік з'явився сили. Ось таким чином. Не розпилятись на все і відразу. Тому що, бачите, ну такий тиждень неоднозначний, будемо говорити. Добре. Цей камінець я відкладаю. Так, дякую за відповіді.
Аметист. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає найближчі сім днів тих людей, хто вибрав цей камінець? Хай скажуть руни правду. Інгус, Тейвас. Так, довертаю по часовій, Беркана перевернута. Дагас. Так, Феху перевернута. Гебо. Ага. Добре, зрозумів. Ну, дивіться, аметист добріший, якщо так можна сказати. Так, минулий раз, до речі, теж по ньому був позитивний прогноз. Ну, е, камінці, до речі, всі чищені, заряжені. Плюс-мінус енергії. Ну, хто розуміє, той розуміє. Тобто, ну, це не, не з камінцем пов'язано взагалі, а з, люди, з людьми, з групою людей, яка його обирає. Ну, таким чином. Прогноз може мінятись, повірте. Е, дивіться далі, що у нас тут? Інгус, Тейвас, Беркана перевернута. Дагас, Феху перевернутий, перевернута, Геба. Дивіться, ось Інгус. Ну, це світла позитивна руна. Так, це, знаєте, це про благоприємне завершення якихось питань, знаєте. Ну, можна також сказати, що вищі сили будуть вам благоволити в якійсь мірі. Але, ну, як то кажуть, на Бога надійся, но сам не плошай. Пам'ятаємо про це. Дивіться, окрім того, трансформація буде явно позитивна. Під цю, під цю, під проводом цієї руни, ну, це явно позитивні зміни будуть і такі, знаєте, важливі, схоже на те, що. Дивіться далі. Тейвас. Це про якраз про те, що вам буде, ну, як, бойовий дух у вас буде правильний, такий настрій, рішучість у вас буде, сміливість до певних дій. Ну, ось, благоприємних дій, відповідно, так? З одного боку. З другого боку, ця руна не настільки позитивно може програтись. Це якраз про конфлікти. Отак от. Можливість конфліктів, зокрема конфліктних ситуацій, коли вам доведеться відстоювати свою думку, ну, то, то чи свої переконання, отаким от чином. Окрім того, дивіться, під низом феху перевернута. Це про власність. Не завжди це саме матеріальна власність. Ну, от якраз в цьому випадку не зовсім про матеріальна, тому що тут ось якраз руна падає, яка стосунки і партнерство означає. Тому конфлікти на фоні чого? Ну, стосунків схоже, що так. Певного партнерства, ділового, можливо, з друзями конфлікти. Тобто, ну, це не обов'язково любовна направленість, ні. Дивіться далі, ось Беркана перевернута. Ну, як я казав, зосередити увагу на здоров'ї, не ігнорувати своє здоров'я, так? Е, ну і так, це можуть, може, от в даному випадку це якраз конфлікти з жінками можуть бути, якщо так цю зв'язку розглядати.
Крім того, знаєте, ну це певний, також певна, знаєте, деградація, певний застій, будемо говорити, в справах, там, в думках, можливо, таким чином. Ну, але початок позитивний, тобто маєте ви це все вирішити. Ось тут далі падає руна трансформації якраз. Тобто, бачите, має це все трансформуватись у вас в щось більш позитивне. Але, бачите, ось вам втрати по власності можуть бути. Ну, тут як і фінансова власність, так от оця от зв'язка якраз це власність нематеріальна. Тобто, ну, це якісь стосунки, дружні, любовні, ділові, там, робочі, от в такому плані. А випало це все під конфліктом. Обережно. Ну і гебо перевернута. Також гебо перевернута під стосунками, відповідно. Це руна партнерства. Е, обережно з всякими там, знаєте, це, до речі, про договори сюди ж, там, контракти різні і так далі. Також обережно з цим має бути, бо бачите, щось там не те. Може бути погано, може бути після того деградація, ось саме оці от збитки. Звідки вони, власне, руни пояснюють. Ну, але, але, судячи по, пере... по, по, по першим рунам, ви все-таки це маєте обійти. Тобто це така можливість є, я, знаєте, це як попередження від рун. Е, ну, але взагалі, бачите, Інгус більш-менш позитивний тиждень буде. Якщо так дивитись. До речі ж, Інгус і Дагас – це і фінальна руна Гебо. Можливо, у когось нові стосунки зав'яжуться. Це не лише про руйнування і так далі. Є і така ймовірність. Ну, але, але, бачите, вірогідність конфліктів все рівно проглядається. Тому так. Пам'ятайте про це і зважайте. Так, цей камінець прибираю. Дякую за відповіді. Кварц. Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчі сім днів чекає тих людей, хто вибрав цей камінець? Хай скажуть руни правду. Єра. Кано. Вуньо перевернута. Так. Пуста руна. Хагалас. Райдо перевернута. Ото. Угу. Ну, дивіться, початок такий був хороший, кінець трошки не зовсім. Дивіться, що в нас тут. Єра, Кано, Вуньо перевернута. Пуста руна, вона ж Вірт, Хагалас, Райдо перевернута, Отал.
Ну, дивіться, ось, в принципі, початок хороший. Початок хороший. Це, знаєте, урожай, результат якоїсь раніше проробленої роботи, завершення певного циклу, до речі. Ну, більше мені пішло, що в даному контексті це про, саме про результат раніше проробленої роботи. Щось ви там робили, ось, схоже, почнуться результати. Позитивні результати, адже це про, якраз про гарні новини, про удачу, зокрема, руна. Гарні новини, удача, ну, знаєте, якраз реалізація планів. Ну, в даній зв'язці, відповідно, раніше якихось нароблених планів. Але падає, тим паче, вуньо перевернута. Тобто, ну і якісь погані новини будуть, нерадісні, якщо так сказати. Ну, правда, ця зв'язка, знаєте, це щось таке. Не сильно критичне буде кардинальне, ну, але якісь дрібні невдачі, схоже, що будуть також. Не все так радужно і позитивно. Дивіться далі. Пуста руна. Ну, це про вищі сили, зокрема. Ну, і певна інформація прикривається, не все руни хочуть казати. Ну, зверніть увагу на вищі сили, в тому числі. Якби е, хороша молитва і віра в вищі сили ще ніколи нікому не завадила. Ось таким от чином. Е, і, до речі, це, знаєте, руни кажуть, що що б ви не робили в цей період, воно все рівно буде правильно, якби вищі сили вас все рівно направлять в те русло, в яке б ви мали йти. Ось таким от чином, до речі. Згадали, що така, таке формулювання. Окрім того, дивіться, Хагалаз падає. Ну, а це от вплив стихій, знаєте? Ну, але позитивний, судячи по всьому, тому що ну, це руна удачі і гарних новин. Хоча, бачите, Хагалаз, якісь плани все рівно будуть руйнуватись з одного боку. З другого боку, це, знає, можете... Іноді ця руна зовсім несподіваним чином програється. Це може бути ремонт, чи початок ремонту, зокрема. Угу, в тому числі. Оце так, це також сюди. Е, що ще? Ну, зрив певних планів може бути. І знаєте, е, руйнування старого для, для того, щоб розчистити місце для приходу нового. Ось таким чином. І, до речі, дивіться, наступна падає руна Райдо. Руна дороги якраз. Ну, в даному випадку, знаєте, якісь закриті дороги, чи то у вас розвилка буде. А? Вибір якийсь перед певним вибором ви будете стояти. До речі, оця зв'язка може говорити, що якась поїздка зірветься, чи то подорож, щось такого плану. Теж це все сюди. Ну і відповідно ось і печаль звідки, тому що щось зірвалось. Ну, на жаль, да. Це життя, особливо зараз наш е, непростий час, коли в країні війна, так, то руйнування планів це якби, ну, те, до чого треба спокійно відноситись. Філософськи в чомусь навіть. Дивіться далі. Отал, опра, падає вам отал. Е, от якщо цю зв'язку аналізувати, то це, знаєте, якби як поїздка до рідні, поїздка до сім'ї. От щось такого плану може зірватись. Е, з другого боку, ця руна говорить, ну якщо її зв'язку дивитись, так? Це, а якщо дивитись на саму руну, це навпаки, про якраз про, ну, сім'ю, сімейні стосунки і навпаки про власність. Тобто щось у вас може з власністю в плюс піти, будемо так говорити. От. Ну, загалом, в принципі, теж такий неоднозначний тиждень, не скажу, що прям поганий дуже, ну, але могло бути і краще. Добре.
Дякую за відповіді. Так, цей камінець я прибираю. І залишився в нас чорний агат. Ну, давайте. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчі сім днів чекає тих людей, хто вибрав цей камінець? Хай скажуть вони правду. Райдо перевернуто. Урус. Отал. Турісас перевернутий. Інгус. Вуньо. Хм. А у вас тут, бачите, навпаки, початок, будемо говорити, трошки розкладу підгуляв. Ну, такий. А кінець, навпаки, позитивний. Ну, гаразд. До речі, от чому я й прошу, щоб ви відписували, це можна по-другому пояснити. Тобто, ну, м- руни описують, грубо кажучи, початок тижня і кінець тижня, так? Ну, якщо так, три, три дні і три дні, ну, три-чотири, так, дні. Може, можливо, такий, до речі, варіант бути. Ну, але я питаю взагалі, загалом на тиждень, тобто, ну, щоб загальну ситуацію подивитися. Ну, гаразд, дивіться. Райдо перевернута, Урус, Отал, Турісас перевернутий, Інгус, Вуньо. Дивіться, ну щось у вас, бачите, якісь можливості вам будуть закриті. І також, до речі, якась подорож може е, зірватись. Якесь ваше переміщення. Не обов'язково це, знаєте, ну поїздка якась, це не обов'язково там за кордон чи ще кудись. Ну, може, в межах вашої області, може навіть в межах вашого міста. Щось ви там думали, не знаю, на базар поїхати, от воно зірвалось. В такому плані. Ну, так, певні можливості у вас будуть обмежені, будемо говорити, якраз можливості чого? Можливості руху. Адже ця руна про рух, знаєте, про дорогу, про розвиток в тому числі. Не лише, не лише фізичний, а й духовний також. Духов, духовний путь, о, отак, якщо сказати. Е, дивіться далі. Ну, до речі, так, ось Турісас падає, тобто так, це, знаєте, обмеж також закриття певних можливостей, ну і, відповідно, обмеження якогось вашого переміщення. Чомусь то, чи зрив якихось, навпаки, поїздок в такому плані. Дивіться далі, Урус падає. Ну, це про силу, про енергію і про гарне здоров'я, гарне самопочуття. Тобто тиждень у вас буде хороший по здоров'ю, буде у вас енергії на ваші плани вистачати, сили будуть все зробити. Це ж, до речі, не лише про фізичні, а й про магічні сили. Для практики в тому числі. Е, дивіться далі. Ну, Інгус під низом. Також, це, знаєте, благоприємне завершення ситуації, благоприємне вирішення якихось питань, зокрема. Ну, відповідно, ось сили у вас енергії буде вистачати на те, щоб благоприємно вирішувати питання.
Хоч певні, звичайно, ось невдачі по цим першим двом рунам будуть. Так, ну не невдачі, зрив якихось планів, якісь обмеження можливостей. Але тим не менш, дивіться далі, ось падає Отал. Це про власність, це якраз про сім'ю. В даному випадку мені чогось більше йде, що це на сім'ю. На сім'ю і на, знаєте, на стосунки. Е, ну, рідні, близькі в такому плані. Хоча також і по власності може, знаєте, вам щось в плюс піти, якась власність, якийсь прибуток, можливо, або щось такого плану. Е, ну, окрім того, дивіться, Вуньо падає, ну, руна радості. Тобто, може, у вас якісь придбання будуть якоїсь власності в цей тиждень або що. Е, або навпаки, якісь стосунки наладяться, від чого у вас буде ось радість. Це про радість, позитивні новини, святкування, до речі, також сюди ж, якщо так подивитись. Ну, Турісас, в принципі, я пояснив, це обмеження е, певних дій, відсутність активних дій. Ну, тобто, ну, таке враження, ніби дійсно у вас розклад треба ділити, що у вас ніби початок тижня буде такий собі, та? Ще певне обмеження у вас дій буде. А після того, як ви, грубо кажучи, відлежитесь, наберетесь сил, так, ось, то у вас воно піде на лад. Може, до речі, і так програтись в тому числі. Ну, Інгус я пояснив, світла, позитивна руна, про благоприємне завершення, благоприємне вирішення певних питань, ну і так далі. Одна з найсвітліших рун Футарка. Ну і ця зв'язка, до речі, також гарна. Інгус Вуньо, ну, відповідно, благоприємне завершення, яке у вас викликатиме радість, там, ейфорію і так далі. В такому плані. Святкування також, всюди ж. Ну і допускаю або стосовно стосунків певних, там, родинних, можливо, любовних, або стосовно власності. Ось таким чином. До речі, також, <clears throat> перепрошую. До речі, також руна, яка позитивні новини означає. Тобто щось вам може якась радісна, от саме радісна, позитивна новина прийти, щось те, що ви давно чекали, наприклад. Також, сюди ж. Здійснення мрії, до речі. О, також, сюди ж. Ну, загалом непогано. Добре, ось такі от розклади по камінцям вийшли. Ще раз прошу, будь ласка, хто минуле відео по камінцям дивився, відпишіться, будь ласка, як, як у вас воно програлося, як прогноз збувся, можливо, повністю збувся, можливо, частково. Мені це цікаво, мені це важливо. Зворотній зв'язок – це, ну, не лише приємно, а в даному випадку, я вже кажу, це елемент навчання для мене, в тому числі. Адже це, ну, така нова практика, будемо говорити, для мене. Е, от. Ну і, в принципі, так, стосовно вибору камінців також пояснив, тайм-коди е, зроблю, сподіваюсь, часу вистачить. От. Е, ну, ніби все. У, в, на вкладці «Спільнота», воно ж сообщество, я також е, питання залишив з проханням е, написати відгуки стосовно минулого такого от розкладу по камінцям, як воно збулось, не збулось, ну, якщо збулось, то що саме. Особисті деталі, звичайно, на ваш розсуд, ну, але мені в загальних рисах цікаво. От. Ну, ніби все сказав. Все, дякую, що дивились, дякую, що дивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!